мы апелляционный суд подписав э, договор с проектом открытый суд. Мы только внесли свои изменения, что это должно производиться, фиксация судеб, судебного процесса должна производиться с ублюдением норм процессуального законодательства. Были вопросы по этому поводу, но в конце концов вот, уже есть разъяснение Верховного суда, что процессуальный закон действует, и все видеосъемки процесса, запись процесса должна проводиться с ублюдением норм процесса. Поэтому мы открыты. Мы не возражаем ни против фиксации судебного процесса, ни видеосумок, но только должны соблюдаться нормы уголовного и гражданского судебного процесса. Значит, ну, мы, в общем-то, планируем оборудовать залы тревожными кнопками. Э, те залы, где рассматриваются уголовные дела, они оборудованы тревожными э, кнопками. Там, где рассматриваются гражданские дела, к сожалению, нет, нет идут системы. Мы запланировали на 16 нам дали, в достаточно денег, но на но на эти цели, к сожалению, не дали. Но мы в этом направлении работаем и неоднократно пишем э, обращения в ДСА. Что касается охраны, ну это для нас такой больной вопрос, вы даже не представляете. В ночь на 8, на 8 ноября мы вообще остались без охраны. Все суды Харьковской области вообще без охраны. Значит, ну, это вплоть до министра Ну, mm так. -hmm. положение все больше ничего сейчас нас тоже охраняют честно говоря на ну, только за счет вот, каких-то э, взаимоотношений структур личных контактов э, структура которая нас охраняет значит что у них по закону не написано что они имеют право да, э, здесь или ухорону суд, да судей значит, поэтому они у нас не сидят э, вот, на регистрации на регистрации у нас сидит наш Апарата. Сотрудник, аппарата. сотрудник аппарата, да, сотрудник аппарата. И очень много у нас жалоб, каких-то полномочий, много и распроявлений издавали и должностные обязанности дополняли, чтобы не вызывали эти жалобы. Значит, работники у нас в милиции, они только от полиции сейчас. Они у нас только охраняют как бы охрану общественного порядка. Охрану общественного порядка. Ну и действительно, если возникает как, какая-то ситуация стрессовая, они всегда будут в зале судебного заседания. Но это даже нет местных судах. Но это же нет местных судах. Там несколько судов у нас в городе Харькове храняли, но сейчас стоит вопрос, что будет снять, потому что нет работников полиции, которые будут их делать. Рефон осталось 30 человек. Это осталось там 30%. над которой ну, просто ну, мне, ну, я начальник я просто не сплю начальник потому что ну, суд дела общая обстановка криминогенная. нужно ожидать все что угодно поэтому ну, если общественность в этом нам поможет мы будем только благодарны только будем благодарны ну действительно наверное благодаря тому что мы в общем-то вот, работаем вместе с общественностью у нас нет таких вот средств ситуаций, которые есть в Киеве, есть в Одессе, есть в Днепропетровске, в других городах, как бы, ну, в общем-то, ну, иногда придут там люди, выскажут какое-то свое мнение. Мы как бы стараемся разъяснить, мы относимся доброжелательно, мы понимаем проблемы, которые стоят перед людьми, мы им сочувствуем, иногда мы не можем помочь, принимая решения, потому что законом мы не можем это сделать, но мы стараемся как-то рассказать, как-то объяснить, как-то выписать это все в судебном решении. Я опять же хочу повториться, что не все судьи святы, и не, есть среди нас те, которые действительно должны быть иллюстрированы, должны быть и уволены, но основная масса в, судей Харьковской области отвечает только за судей Харьковской области. Они хотят работать, они стараются работать, и они стараются все сделать, чтобы защитить интересы людей, которые действительно к нам обратились. Ну, у нас присутствует Федор Венеславский, глава Криминальной рады храматической Организации, Харківський на пане? Я українською мову, якщо можна, але розбавити. Що таке Україна і українська мова, і владнаціональна да, так. Ми задоволенням будемо слухати. Я буквально пару тез, якби переходячи від того, що я почув. І маючи власне досвід, скажімо, відвідування суддів за кордоном, то проблема, про яку я щойно почув, чесно скажу, я її взагалі не знав і навіть не підозрював, що така проблема існує, я маю на увазі охорону суддів, приміщень для від відправлення правосуддів. Коли я був у відрядні Сполучених Штатів Америки, відвідував 5-6 судів, то незважаючи на те, що з нами був представник департаменту юстиції, нас оглядали все в кожному суді, починаючи від Верховного суду штату, і закінчені цим судом. Тому я думаю, що голова має не боліти в голови суду. Це треба, щоб суддівська громадськість рада суддів зверталася з відкритими зверненнями, з пропозиціями до органів влади, яким, до народних депутатів. Я так, вам обіцяю, що я вже це питання сьогодні з деякими народними депутатами обговорю. Це має бути вирішено на рівні закону, це ж дурість взагалі, що суди без охорони і судді відчувають себе незахищеними в процесі відправлення правосуддя. Але разом з тим я хотів би застерегти від пропозиції, яку озвучив пан Сергій Борисович з приводу того, що треба залучати громадські формування з охорони громадського порядку до охорони суддів, тому що тут палка неоднозначна, палка в двох кінцях. Ми недавно спостерігали події біля обласної прокуратури, коли відбувався всеукраїнський мітинг з приводу відставки Шокіна і підтримку Саквараліза, коли так зване громадське, громадське формування з охорони громадського порядку було фактично зачинщиком злочинних дій проти мирних мітингувальників. Тому тут все-таки це має бути функція держави, а не функція громадського суспільства. Тут дуже, дуже небезпечна рекомендація, я вам я відверто скажу, тому що це може бути розцінено дуже неоднозначно з боку е, різних судів. Що стосується е, нашої теми Круглого столу, про громадську підтримку суддів і як їм дійсно допомогти, ну, звичайно, громадськість в цьому плані я погоджуюсь з. Представником громадської організації громадський в цьому сексі може, має важливі впливи, може допомагати. Більше того, чинним законом про судовустрій статус суддів передбачена безпосередня можливість громадськості брати участь в оцінюванні діяльності суддів. І я думаю, що якраз ця оцінка діяльності суддів з боку громадського суспільства. Громадянських організацій вона може бути достатньо ефективним засобом як, скажімо, забезпечення повернення довіри до суду загалом. А насправді наша мета всіх мета, і я думаю, суддів, і. Пересічної людини і громадянського суспільства для того, щоб суд був дійсно авторитетною установою, куди людина може звернутися і 100% буде переконаний, що отримає справедливе рішення, не просто мотивоване різними гарними словами правовими позиціями Європейського суду з прав людини, а дійсно справедливе. Тому що, якщо прочитати деякі рішення, то я тут погоджуюсь з родіною Івановною, Виникають сумніви з приводу неупередженості, професійності, незацікавленості конкретних суддів, які прикривають з гарними словами виносять, ну, очевидь, не зовсім правомірні рішення. Але якщо ми говоримо про відновлення довіри до суддів, то звичайно судді, які працюють фахово, добросовісно і таких, я погоджуюсь, абсолютно переважно більшість, мене є багато знайомих суддів, які ну, знаєте, можна сказати, зірцями відправлення правосуддя є. Тому громадськість їх має звичайно підтримувати. І в даному випадку, я думаю, що якщо виникають якісь... Скажімо, потенційно конфліктні ситуації, де суддя відчуває, що може мати неправомірний тиск на діяння судді, то якраз оцей механізм оцінювання незалежного громадського судду може бути задіяний і на підтримку судді. тому що якщо, наприклад, той же суддя оголосить в судовому засіданні, що вона присутня там присутня експерт, скажімо, громадської організації який буде оцінювати незалежність, адекватність, правильність, неправильність дії судді, то це буде стримуючим чинником не лише для самого судді, але й для всіх присутніх залі. І ми цією діяльністю, наша громадська організація, якраз почала, хочу проінформувати суддів, щоб ви мали на увазі, що ця діяльність вже фактично ведеться. Наша громадська громадська спілка, Харківська громадська адміністраційна палата провела конкурс і вже відібрали дев'ять експертів, причому експертів досить, скажімо, фахових, які мають дуже тривалий досвід роботи в судах. Які можуть оцінювати професійні е, дії судді з точки зору дотримання насамперед процесуального законодавства, ну і якщо очевидні порушення норм е, матеріального права, то це також буде фіксуватися. Причому не обов'язково це буде декларуватися. Я маю на увазі для того, щоб судді розуміли, це не буде обов'язково декларуватися про те, що «да, ми прийшли оцінювати. Це може бути просто людина, яка прийде, е, користуючись правом е, якби відкритого судового засідання. Бути присутнім і там собі щось робити помітки. А потім ця анкета буде надана. В тому числі вищу кваліфікаційну комісію суддів, яка буде одним із аргументів для ухвалення того чи іншого рішення з приводу судді. Але я хочу сказати, що це ж не означає, що анкета буде 100% проти судді. Якщо суддя чітко дотримується вимог законодавства, це буде зафіксовано, і це буде на користь судді, буде на підтримку навіть в якійсь спорній ситуації, коли буде стояти питання про притягнення конкретно судді до відповідальності. Тому я хочу закликати і поінформувати, що судді не хвилювалися і не боялися цього. Це навпаки, звичайно, якщо суддя. Має якісь там, скажімо, не зовсім правомірні наміри, то це буде для нього ну, стресовою, стресовою ситуацією. А якщо суддя добросовісно відправляє правосуддя, це буде лише ну, на, на користь цього процесу загалом і відновлення довіри до суду в цілому. Тому я б, багато можу сказати про такі негативні наслідки взаємодії людей. Судами і на привелки жаль вони мають місце. Але якщо е, спільними зусиллями керівництва суду, суддів громадськості і е, скажімо представників влади, я маю на увазі ти народних депутатів, ми виру... напрацюємо якісь пропозиції, внесемо їх до е, відповідних органів державної влади і будемо добуватися, щоб вони були прийняті. То я думаю, що це буде мати свій якби, безкономірний позитивний результат. Я хочу про проінформувати. От я бачу тут присутні судді, коли ми презентували нашу громадську літераційну палату, і якраз питання стояло в аспекті судової реформи, деякі судді запропонували свої пропозиції щодо концепції судової реформи. Так я хочу сказати, що ми дуже оперативно. Я не можу сказати, чим це завершилось, але як тільки ми отримали оцю інформацію, я особисто її доніс до відома віддав. До трьох членів Конституційної комісії, відомості до Буткевича. Ті пропозиції, які судді вважають, що це буде. Ну, оч, оч, я погоджуюся, що ті багато слушних зауважень було, які будуть не сприяти незалежності суддів, а будуть навпаки ці незалежності заважати, то вони на розгляді Конституційної комісії, я думаю, що воно тут також поступово буде враховано. Тому я закликаю такі спільні конструктивні проекти реалізовувати, і я думаю, ми доб'ємось позитивного результату. Дякую. Что касается вашего выступления, то да я тоже хочу поддержать, что действительно, если есть положительные моменты при фиксации процесса, например, при присутствии общественности в судебном заседании, это все отражается. Также было с проектом открытый суд, и когда подводили первый итог, первый этап, то наши два суда, Дзержинский и Ленинский, да, женщина, Ленинский суд были окончены как положительные, и в общем-то видите, в адрес нашей области не прислуживали. Поэтому действительно, ну, не надо бояться, надо наоборот приветствовать. Потому что чем больше люди будут знать о нашей деятельности, тем лучше. Мы должны их приветствовать. Я вот два года на должности председателя почти, что и два года об этом говорю. Мы должны быть открыты. Нам бояться нечего. Чем больше будут знать, тем лучше для нас. Пожалуйста, Лариса Анатольевна, слава Богу, что у нас есть ассоциация судей. Вот такой в ее лице помощник для Крымлинского оперативного суда. Я Хочу вам доповісти, що Асоціація суддів Харківської області створена ще в 99-му році. Це перша асоціація суддів на Україні взагалі... Відновила зараз Так, зараз відновили. Пану Сергію хочу розповісти стосовно того, яким чином ми сприяємо суддям захисту дівчат стосовно суддя. Також нам розповідав про діяльність інвестиційної палати, і коли я по судам направила листи, в яких казала, що в нас буде громадська організація, всі так дуже стуковані до цього віднеслися, сказали, що а навіщо це нам треба, оскільки громадські організації займаються лише тим, що заважають нам працювати. Коли ж а, поспілкувалися, ми зрозуміли, що у нас. Ані ціли і завдання, що на теперішній час громадські організації дійсно сприяють нам в тому, щоб ми мали чином виконувати свої професійні обов'язки. І а, стосовно того, що а, є особи, які будуть проводити оцінювання суддів, також нашим суддям хочу повідомити, що а, в цьому процесі будуть приймати участь наші судді у відстав. Оскільки ми, як діючі судді, не маємо права з вами займатися будь-якою іншої діяльністю. Я вже розмовляла з деякими суддями, вони погодилися надавати свою допомогу, свої знання всім особам, які будуть до них звертатися стосовно того, що проводять такі ці пані, які потім, як вже воно сказано, можуть бути покладені до нашого саме Дякую. Дякую. Стала Смойловна спикер, круговая спикер, судья гражданского гражданской баланды судебного организационного суда активно в принципе, принимает участие. Ну тогда объясните, пожалуйста, почему люди идут в суд, почему в два раза увеличилось количество дел в суде. Это потому что не доверяются эта система. Да ничего. Можно это действительно тоже каким-то образом довести до общественности. Те же новостях есть также как вам с передать. I <clears> do. <throat> У каждого человека понятие справедливости свое, субъективное. Главное, чтобы это решение было законным.